Президентську резиденцію Синьогора відкриють для людей, тобто проводитимуть екскурсії. Нагадаємо, резиденцію збудували у двотисячному році.
Тут йде цей розлом, магнітний розлом, що йде до Банявського скита. Це позитивна енергетика цієї землі. Ви знаєте, що в цьому краї написана була перша конституція, це була мозгова атака, зібрані були вчені, які юристи, були на пару днів поселені у базі, і вони там, не виїжджаючи, створили нову першу конституцію незалежної України.
До дві тисячі чотирнадцятого року Синьогора була закрита від людських очей. Тут бували лише президенти України та високопосадовці з інших держав. В часи Майдану резиденцію відкрили. До створення нового уряду держави її територію охороняли селяни з Гути. Сьогодні у нової влади кілька варіантів подальшої долі президентської резиденції. Найперше, уряд хоче виконати указ президента від дві тисячі дев'ятого року і створити на базі Синьогора одноіменний державний природний парк. А це майже одинадцять тисяч гектарів лісу. Сама ж споруда нестиме державницьку функцію.
Передбачається, що вона буде використовуватись як державна резиденція для прийому високих гостей іноземних, в тому числі і збереження Національного природного фонду, який є в масштабах цієї державної організації.
Паралельно Синьогора стане туристичним об'єктом. Знаходиться вона на висоті шістсот метрів над рівнем моря. Окрім унікальної природи, тут є кілька видів лікувальних вод. Вже визначено і маршрути екскурсій, протяжність яких понад три кілометри.
Те, що тут знаходиться і такий комплекс, який може одночасно приймати до ста людей, це може бути, звичайно, і майданчиком для проведення ділових зустрічей, конференцій і різних, різного роду навчальних програм. Одночасно поєднавши це з територією колишньої резиденції, плюс враховуючи перспективу створення національного природного парку, це, е, в комплексі це село може стати унікальним місцем, де і лікуєшся, і навчаєшся, і відпочиваєш, і одночасно збагачуєшся на якісь такі нові враження і емоції.
Єдина проблема – це те, що Синьогора – режимний об'єкт. Однак це питання вирішуватимуть вже у столиці.